З нами на зв'язку Юлія Діденко, голова підкомітету з питань оподаткування доходів фізичних осіб, єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та інших нарахувань на фонд оплати праці Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Я попрошу, будь ласка, нашу техслужбу вивести. Чому я зробив таку якби предісторію? Тому що в податковому комітеті Данило Олександрович звернув увагу 12 законопроектів, які по-різному пропонують врегулювати питання зарахування. І дуже важливий меседж від вас і мета якраз і нашого сьогоднішнього заходу. Самому податковому комітету необхідно бачити від місцевого самоврядування спільну єдину позицію щодо змін в цій сфері. І на виході ці комітети, якраз я запрошую Юлію Діденко до слова, вона вже більш детальніше на цьому зупиниться. Будь ласка.
Дякую. <clears throat> Рада всіх бачити. Дякую за запрошення, за такий важливий захід. Як вже було сказано про 12 законопроєктів, їх вже набагато більше. Я нарахувала майже 17 законодавчих ініціатив, які пропонують різні механізми.
Розмножуються вони там, можливо.
Що?
Можливо, розмножуються вони.
Мабуть, <laughs> 100%. Враховуючи складну фінансово-економічну ситуацію, яка склалась в Україні внаслідок повномасштабного вторгнення, питання наповнення місцевих бюджетів є одним із найбільш нагальних питань для територіальних громад. Тому механізм зарахування податку на доходи фізичних осіб є вкрай актуальною темою для регіонів, адже саме цей податок формує значну частину доходів місцевих бюджетів і суттєво впливає на життєдіяльність громад. Так, окремі <clears throat> суб'єкти господарювання, які мають відокремлені підрозділи <clears throat> в різних територіальних громадах, сплачують податок на доходи фізичних осіб всупереч податковому і бюджетному законодавствам за основним місцем обліку, а не за місцем знаходження відокремлених підрозділів. Також має місце сплата за фіктивною юридичною адресою. Серед порушників податкового законодавства не тільки представники приватного сектору, а й державні підприємства, в тому числі територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади на місцях, на жаль. Адже при цьому використовується соціальна, транспортна, інженерна інфраструктура відповідної місцевої громади, здійснюється негативний вплив на довкілля. І від цього бюджети окремих територіальних громад втрачають значні кошти, що призводить до виникнення проблеми фінансування видатків місцевих бюджетів.
Як вже казала про 17 законопроєктів, які пропонують різні механізми сплати, але жоден з законопроєктів системно не вирішує питання встановлення справедливого порядку сплати чи перерахування ПДФО до місцевих бюджетів. За дорученням голови комітету Данила Олександровича було створено робочу групу по напрацюванню єдиної концепції щодо порядку перерахування податку на доходи фізичних осіб. За наслідками чисельних, повірте, чисельних робочих груп та засідань підкомітету було прийнято рішення не змінювати існуючу концепцію зарахування податку, а вдосконалити існуючий порядок зарахування до відповідних місцевих бюджетів за місцем здійснення діяльності відокремлених підрозділів юридичних осіб. Коротко розкажу, що пропонується комітетським законопроектом. В ньому ми конкретизували поняття відокремленого підрозділу. До речі, майже в кожному законопроекті, який був подан з цієї тематики, було конкретизувати поняття відокремленого підрозділу. Зобов'язати у податковій звітності, яку подають роботодавці, зазначати код та категорію адміністративно-територіальної одиниці на території територіальної громади. Встановити, що у разі прийняття рішення про створення або переміщення на територію іншої громади відокремленого підрозділу, юрособа повідомляє про це контролюючі органи. Встановити, що порядок на доходи фізичних осіб може перераховуватись на єдиний рахунок. Також, зважаючи на зміни, які відбуваються в трудовому законодавстві стосовно запровадження нових форм праці, як, наприклад, надомна робота, виникає необхідність внесення відповідних змін до Податкового кодексу. Тому у проєкті визначається, що податок на доходи фізичних осіб, нарахований працівникам, які виконують надомну роботу, перераховується за місцем знаходження робочого місця. Але, як вже казав Данило Олександрович, новий законопроект не потрапив до зали парламенту, бо немає згоди серед громад і асоціацій, на жаль. Також взимку в Міністерстві розвитку громад проходили обговорення цього питання з залученням всіх стейкхолдерів процесу. А саме розглядалась пропозиція зміни механізму його зарахування не за місцем розташування підприємства роботодавця, а за місцем реєстрації платника податку. Це також має місце, бо передбачається, що зміна механізму зарахування ПДФО за місцем реєстрації дозволить значно підвищити надходження до бюджетів невеликих за чисельністю громад. Адже часто мешканці невеликих громад працюють у великих містах, вони сплачують ПДФО в їхній бюджет. Тоді громада залишається без коштів, що це також впливає на її розвиток. Згідно з опитуванням, у довоєнний період лише 30% опитуваних підтримало цю позицію.
Тобто за місцем реєстрації проживання платника податку. А у 2023 році цифра ця значно збільшилась і становить майже 55%. Це питання складне і важливе, і має дві сторони однієї медалі. Зарахування всієї суми ПДФО за місцем проживання працівника вбачається не досить справедливим, на мій погляд, оскільки він користується об'єктами інфраструктури, медичними та іншими послугами, що фінансуються з місцевих бюджетів, не тільки за місцем його проживання. Такий платник податку також використовує інфраструктуру, транспорт тощо, на які витрачає кошти місцева громада за місцем роботи. Але хочу наголосити, що і місцева влада також повинна працювати над цим питанням, залучати, вмовляти, надавати умови для розвитку бізнесу, а не чекати, що хтось принесе їм в громаду гроші, як це було, ну, з військовим ПДФО. Не по всій країні, але такі випадки були. Я розумію, що сьогодні це вкрай складно під час війни, але треба шукати обґрунтовані і виважені рішення, які б влаштовували і підприємців, і фізичних осіб, і нарешті дозволили б гармонійно розвиватися як великим містам, так і маленьким містечкам і селам. Дякую, дякую за увагу.